Всім привіт! Ну що, прийшла зима, прийшли морози, і у нас уже є лід. Уже як тиждень люди ловлять рибу з льоду, а ми ось з Віталієм перше виїхали відкривати сезон зимової риболовлі. А ти подивись, Віталій, скільки води спало. Тут води спало ого, як лід опустився. Ух ти, слизько. Нормально так лід опускається. Віталій, ти подивись, як вода впала.
Що? Та я бачу, воно морози ж, понятно. Ну і пол метра впало.
Ну, лід нормальний.
Я може ще вже важу, може кілограм двісті десь на мене.
<laughs> Каже, двісті важу.
Та ні, льод нормально. П'ять сантиметрів точно є.
Да більше, ніж п'ять.
Я своїм стилем не хочу, бо він ще у землю попаде. А, ні, не хочу. Перший раз не, ну. Як, ні, пробиває.
Ну, сантиметрів сім точно.
Ну, а просто що погано, що льод прозрачний.
Да, льод прозрачний.
Вона тут не сильно глибоко. Вода чиста десь. Конечно.
Віталій пробує відразу на мормишку ловити. Я ж ходжу з камерою, тому що, ну, як вам сказати, озеро дуже величезне і рибу тут знайти так просто нелегко. Ми ж приїхали на те місце, де ловили окуня на спінінг до первольотка. І що ви думаєте, там, де дуже гарно клював окунь, ми ловили там його. Зараз його там немає. Повністю відсутній, відсутня риба. Я ж кажу, кілька плотвичок бачив у камеру, а то риби немає. І тому ми просто що беремо? Беремо в руки наші речі і тарабанимо по озеру в пошуках, пошуках риби.
Перебор і є бур.
Шукаємо рибу, поки що нічого не знайшли. Ну, ми шукаємо окуня. Плотвичка якась була е, в лунках. І то це все я побачив за допомогою підводної камери. Ну, от перший трофей. Зняв з дерева, яке висіла над водою. Не знаю, що це за фірма. Ніяких позначок немає, але мені сподобалась сама форма. Блешні, товстенька, узкотіла, прогониста. Така от під жереха, я б сказав би. Під жереха, під навіть чахонь.
Якби не оця форма, я б, може б її не знімав би, хай далі висіла. А так сподобалось. Реально цікаво. Ну тут що потрібно? Викинути завідні кільця, поставити краще, поставити кращий трійник. Я думаю, що ця блешня буде ловити рибу. Почистити її.
Ага.
Куди ми йдемо, Віталій?
Ідемо. Не знаю.
А ми йдемо по льоду шукати рибу.
Подивись, ми йдемо. Куда був?
Намармигало. Балансирчики брав, блешні не брав. Та я навіть зимній ящик не перебирав. Так, подивився, вудки лежать, мормишки є.
Короче, я буду бить, ти будеш провіряти.
Да. Так мені так, знаєш, не здорово удобно. І, і...
Треба було бур не брати, ну, ой, штиль другий не.
А вдруг би льод був тонкий і з одним погано.
І що?
І просто ж кожен...
Ні, ну щас не брати, оставиш я.
Да, так і кожен раз ящик оце ж.
Да і ящик не брати, нахуй тобі надо.
Ну так ближче ж поднести все равно. Тож
Так я і так пробую, тут не буде.
окуня ми не знайшли. Тому вирішили просто бігати з вудкою і, і пробувати ловити. А може десь щось і проскочить. Може якась рибина й буде. Ну, є плотва в лунках іноді проскакує. То я буду от зараз якусь безмотилку вибирати, яку не знаю, я ж кажу, я так не готувався до первольотка. Так, вудочки, де мої, де мої мормишечки? Все це. Наживки в нас немає. Будемо без наживки. Люди пробують на блешні ловити, а я буду пробувати ловити на, може, якусь отаку мормишку. О. Дядько, клює що-небудь?
Да ой, ебало только що.
Ой-ой-ой. Хоч би око показав, яке воно є тут в цьому озері. Це тобі не на спінінг ловить окунів на відвідний повідець.
Яка покльовка була.
Тут треба вміти.
Ммм, тут треба просто знайти.
Он чуєш, ворони каркають, сміються з нас. Дураки. Дочекались. Що то було?
Мабуть, і не ло.
Пішли далі.
Глибина є, но риби нема.
Риби нема. Таке озеро здоровенне, а риби нема.
Може є.
Де вона, риба?
Тролінгом виловили.
Та то все це є. Приїхав блогер з Віталієм і витрепав усіх окунів.
Ну.
Тепер, тепер нічого нема.
Тихо, подожди, тут треба льод провіряти. Лагуна така.
Це провал.
Ліньки мені вже камеру діставати, але я думаю, що тут нічого не буде під цим деревом. Ну пробуй.
Дивися, тут риба.
Да, риба є.
Ну да, диви.
Ух ти! Ну я, значить, я помилився. Ника яка риба.
Дофіга, ось клієчки там були, тільки крупніші, то мелочі, то клійки були.
О, бачу, бачу, риба є під, під.
Он дивися, клійка.
Давай пробувати, а що?
О,
Он бобер конфети порозкидав свої. Здорові. То зайці конфети розкидають, а це бобри. Знаєш, що за конфети?
говно.
Ну,
Угадав.
смотря яке говно. У бобра може бути і цей. З целюльози, да, чи що там. На безмотило... На безмотилочку будемо ловити сьогодні ми. О, вітер, давай, давай. Розганяй.
Наярилась?
Ми знайдемо рибу чи ні, Віталій?
Ні, ні.
Почекай, куди пішов. Підем разом.
Бля, таке озеро.
Озеро таке, що
А рибу не знаю, де вона.
рибу треба.
Може, отам у зага... отут у загашнику воно.
Дійшли до самого виходу в Десну. Десна вже зашугована. Стоїть, але ходити ще не можна. Лід тонкий і багато промоїн. Рибу не знайшли. Ні на камеру, ні просто ходили по лунках. Кльову не бачили. Ні, ну, брешу, в камеру щось плавало. Але о, там кілька рибин. І то не окунь, а плотвичка. Вон якийсь дядько ловить, сидить на ящику. Мов його що буде. Первольодок! Всі його так чекали. А хтось болта піймає.
Знали, хто вміє ловити і ловить, он Катянка, бля, п'ятдесят окунь залізла, думаю, що
Повернулись ми до машини. Трошки людей на водомі побільшало, але риба не ловиться. Зовсім не ловиться. Ми вирішили переїжджати на якесь, на якесь, на якесь менше озеро. Може, там буде простіше знайти рибу, де більше корчів, де затишніше. Тут вода впала.
Отак по Десні пливе шуга. Ну я вже по Десні, на Десні стою, під берегом лід є. Але ось тут таке видовище. Люди ось жерлиць поставили, щучка клювала у них. Що, підем, підем ловить рибу. Будем пробувати ловити. Віталій вже ось пару окунців піймав. О, о, дивись. Що ти на голу? Платвички. Там так шуга пливе, інтересно. Треба ж хоч кльов якийсь побачить. Віталій вже обрибився, я ще поки що хожу, не клює. Треба мормишку якусь ставити. Чи може на чортика. Ага. Нічого собі, головень. Голавлик, Віталій. Головень. Да я, ось він там бігає підо мною. Отакий. Ну, перша риба. Бачив? Отакий. Клюнув мене. Перший трофей по первольотку. Пливи. Ох ти, не проходиш, да? Пройшов.
До речі, мормишечку замінить на якусь іншу по кольору, по розміру. Ну, не знаю, побачимо. Поки ходимо, тут головне отримувати задоволення того, що ти ловиш з льоду. Окунь. Окунець. Віталій, а коли будемо обідати?
А я не, нічого не брав.
Дик я брав.
Я думав, та хоч час. Це було було таке гості.
Ну, трошки половим, потім будемо обідати.
Ну, я там такий дуб, я дубину на, на восьми метрах.
Дик витягнув.
Ні, подорвав трохи я на
Це вже в мене буває таке, що трошки торконе, але не можу підсікти рибу. Дивись.
Ти що?
Сало, огірки,
А це саме головне.
піца.
Ти мене казав, після піци тоді не гості.
Я тоді забув просто. Я казав, що вгощу піцею, забувся. Є в мене, Віталій, там такий хейтер по салу, поняв? Ну, хейтер це так, просто в кавичках. Якщо я не показую сала в коментарях, в відео, він пише, де сало було.
На п'ятерку, наверное.
Що тут мало?
Угу.
Угу.
Сколько там, а, восемьсот?
Хоч тебе нагодую.
Ну да. Ну, що типа разрешенном месте. То можно было поставить тоже, чтобы поджигать.
Угу. Так а ти брав чай?
Не, не, правильно стояло.
Ну, будемо тоді пити з однієї кружки. Ну, не знаю. А що це за чай? Йо-моє. Я не поняв, що це за чай такий. А що це таке? Ха-ха-ха. Віталій. Вода кипячена вместо чая.
А?
Кип'яток. Дивись. Нема пакетика.
Це Оксана зробила чи ти?
Да, Оксана робила. Забула вкинути чай.
Ой, хороший чай.
Просто кип'яток.
<laughs> Просто, просто добав води.
О! Добав, добав. Пішли цей, десь може калину насобираємо. А ні, ну все, коротше, чаю попили. Ну, кип'яток гарячий. Тож сьогодні збирались, бачиш як. Ну зато є сливи.
Добре. Ну да.
Зараз ми зробимо так. Дарма. Просто ж хочеться води.
Угу. Чай із лавровим листком, да?
Хай постой. Да, на лавровому листі буде чай. Щось не хоче риба клювати. Я вийшов сюди до Десни. Шумить все. Спробую тут. Може тут буде риба. Ну лід тонкий. Побачимо, ще трошки може половим, да. Підемо до машини, додому поїдемо. Кльову немає. Сезон відкрили. Ну якось так. На безмотилку не хочу клювати. Люди, хто ловить з мотилем, то ну, потроху попадається плотва. На безмотилку не клює. Та я і мормишки ж не підбираю. Можна щось було б інше поставити. Але мені ліньки перев'язувати по морозчику. А я не душу.
Чому?
Не хочу клювати у мене. А ти я бачу, що вже ого. Тут ти що? Це вже
Страшно.
страшне. Так ти на клопика?
Я плохо.
На клопиху чи на клопика? М-м. З якого етажа?
Так. Вон скільки метрів глибини. Наче вдалеке сорок восьмому.
Тебе ще ж клювало. Ну що ж не клює?
Так тут на на двох метрах.
Так а ти на одній лунці скільки вимітиш окуня?
Що?
Час, два.
Що?
На одній лунці скільки сидиш?
Три минути.
Ще один головник. Давай, газуй. Щось кивав, кивав. На гру не хоче. Зупинив і клює як настоячу, але ж мормишка то гола.
На мормишці нічого немає. Все, ми відловились. Віталій піймав шість рибин, я три. На голу мормишку клює слабо. Риба хоче мотиля. Ну, хто ловить на мотиля, плотвичка клює, окунці. Але риба в основному, звичайно ж, дрібна. Ну, на даний момент нам риба була не головне, головне походити по первольотку, піймати якусь там рибинку, побачити клювання на кивок. Ну і, і все на цьому. Якщо стане більш-менш нормальний лід на Десні, ну це буде не скоро, тоді буде вже й нормальна риболовля. А по озерах ми не дуже любимо їздити. Але спінінг вже закінчився, тому придеться їздити по озерах. Це відео я викладаю на своєму другому каналі, тому що, щоб не перемішувати, у мене ще багато в запасі відео зі спінінга, які будуть на моєму основному каналі. Тому спінінг не закінчується. Напишіть в коментарях, хто вже був на первольотку, клює вас риба чи не клює. Пишіть все, що завгодно, коментарі залишайте, які хочете. Я скажу так, у нас відкриття першого льоду завжди отаке. Приїхав, посидів пару годин і поїхав. Поки не стане Десна чи Сейм. Якщо стає, стають річки, тоді вже рибалка більш цікавіша. А зараз, ну, це не наша тема. На цьому все.
Завтра буде тема.
Дякую за перегляд. До зустрічі.